Росіяни вже вели його на обмін та в останній момент вирішили лишити в колонії і не віддавати Україні. Це історія українського військовослужбовця морпіха, який боронив Маріуполь і вже 2 роки перебуває в російському полоні. Родина, яка чекає на нього вдома, зазнала тяжких випробувань. Спершу окупація рідного міста, потім у дружини бранця діагностували складну форму раку. Зараз у жінки вже четверта стадія, і часу, аби дочекатися чоловіка з полону, залишається чимраз менше. Щоб бранця якнайшвидше обміняли, до справи взялася сестра полоненого.
У правій руці Марія тримає фото брата, лівою веде його сина, свого племінника. П'ятирічний Артем згадує тата, якого не бачив уже третину свого життя.
Он хороший.
А що ви разом робили?
Помню, как-то мы с ним на рыбалку ходили.
Вже понад 2 роки знаходиться в російському полоні.
Він пішов до війська за контрактом ще у 2019-му, коли Росія розв'язала велику війну, боронив Маріуполь у складі морської піхоти. В цей час ворог окупував його рідне місто Мелітополь. Там лишились двоє його синів і всі рідні. Уже в окупації в дружини виявили рак.
Їй зробили 8 курсів хіміотерапії. І вже після того, як вона змогла стати на ноги, ми відразу ж прийняли рішення виїжджати.
Важка евакуація, принизлива фільтрація на російських блокпостах, згадує Марія. Врешті дісталися до Києва. Тут, каже жінка, родина обійшла всі інстанції, які працюють над обміном. Ходили на мітинги, розпитували про брата тих, хто повернувся з полону. Так Марія дізналася, росіяни збиралися випустити її брата ще торік, 31 грудня, але останньої миті передумали.
Ну як так? Він їхав на обмін, кажуть, він посміхався, був щасливий, да, що ось він буде вдома, а тут його залишають одного.
Вона писала брату листи. На рівні уповноважених з прав людини була домовленість, що ці послання передадуть бранцеві з теплими речами. Російська сторона не виконала обіцянку.
Як нам сказали на останній зустрічі, вона була нещодавно, що вони не отримали ні листа, ні речей. Тобто мій брат взагалі нічого не знає, де ми і що з нами. Але що саме страшніше, він навіть не здогадується, що його дружина помирає.
Досить багато лишається там людей наших, які потребують допомоги, в яких сімейні обставини, в яких дуже багато, багато хто вже скоро 2 роки перебуває у полоні. Є ті також, хто потрапив у полон ще до повномасштабного вторгнення. І ми кожного разу намагаємося витягнути якомога більше. На жаль, у цій війні ми маємо справу з ворогом, для якого якісь людські виміри, вони досить чужі.
За даними Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, Росія утримує в полоні близько 6,5 тисяч українських військових. Та родини бранців кажуть, насправді у полоні може бути набагато більше.
От людина потрапляє в полон, а Росія, згідно Женевських конвенцій, просто не підтверджує, заперечує, що така людина в полоні, і таких тисячі. За нашими підрахунками, це приблизно військовополонених українських в російському полоні від 10 тисяч.
То Плакат там, где написано, что поверніть моего папу з полону.
На всі акції на підтримку полонених Артем ходить із тіткою Машею. Маму лишають вдома. Мама як себе почуває?
Плохо. Лежит, иногда на прогулки ходит. И в больницу иногда. Ее тетя Маша отвозит.
На сьогоднішній день дружина брата має четверту стадію раку і в неї метастази по всім кісткам. Таким діагнозом вона може прожити від півроку до 3 при лікуванні.
Зараз Марія, яка сама мама двох дітей, офіційно взяла опіку ще й над Артемом та його старшим братом.
Чесно кажу, я не витримую. Мені дуже важко. Важко одній з усім цим справлятися, бо все навалилось на мене. Але я знаю, що більш нема кому цим зайнятися.
Цьогоріч після тривалої перерви вдалося повернути 500 українських військових, повідомляють у координаційному штабі. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення додому з російського полону повернулися понад 3000 українських військовополонених. Марія сподівається, що скоро з одного з таких автобусів вийде її брат.
Я хочу звернутися в цьому інтерв'ю до всіх органів, які займаються цим, до світової спільноти. Часу чекати в нас нема. Ми і так чекаємо 2 роки. Я вважаю, що він заслуговує бути обміняним в першу чергу.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.